Добрий день, діти! Сьогодні я вам розкажу за гру у футбол, якби вид вуличного футболу, який називається панна. Панна – це такий один із видів вуличного футболу, де прокинути м'яч між ніг суперника цінується вище, ніж гол у ворота забити. Ця гра зародилася в Амстердамі, і тут важливе якби вміння максимально контролювати м'яч і робити усілякі трюки та різні хитрощі саме з м'ячем. Майданчик для гри в панна. Бачите, як на картинці намальовано, тобто класичний майданчик для гри у панна футбол, так, він має таку спеціальну круглу форму, яка обгороджена металевою сіткою, цей майданчик. Один напроти одного встановлені маленькі такі ворота невеличкі, які просто так і не потрапиш. Тобто потрібно м'яч якби туди завести, забити м'яч у ці ворота саме. Але якщо мова не стосується таких офіційних турнірів, то грати, в принципі, у панну можна на будь-якому майданчику, який сподобався, так? Можна з обмеженим простором або без обмеженого простору, тут різниці немає. Завдання одне – прокинути м'яч між ніг, і для цього можна обійтися навіть без воріт. Ну, але все одно, якби, якщо м'яч прокинути між ніг не вдалося, то можна просто м'яч намагатися забити у ворота. Можна і так. У своєму традиційному вигляді правила панни вони включають три обов'язкові компоненти. Це гра 1 на 1, потрібно прокинути м'яч між ніг суперника і потрібно забити гол. Тобто ці три якраз компоненти, які включають гру панну. У решті випадків має місце імпровізація і повна свобода у встановленні правил. Найчастіше за регламентами турнірів, то за вдалі дії нараховуються певні очки. Одне очко нараховується за забитий гол, два очки за прокинутий м'яч між ніг. І за такими правилами гра якраз і триває до двох очок. Але можна домовитися грати, в принципі, до 10, і на це якби матимете ви повне право. Ну, в основному грається до двох очок. Як гра починається? Так? Суперники встають один до одного спиною і затискають між собою м'яч спинами. За сигналом судді гравці обертаються і починається гра. Гра триває всього 3 хвилини. Гол зі своєї половини поля не зараховується, Панна або гол від бортів теж не зараховуються. Після голу гравці розходяться до своїх боків майданчика. Так? І от якщо м'яч прокинутий між ніг, то це буде автоматична перемога. Тобто, коли гравці прокидуть м'яч між ніг, вони кричать «панна», звідси ця назва пішла. У решті випадків проводиться підрахунок забитих голів. Це у решті випадків. У разі нічиї призначається овертайм, який буде тривати 1 хвилину. І за цей час потрібно зробити панну, або, тобто прокинути м'яч між ніг, так? Або довести різницю забитих м'ячів до 2. Або так. Якщо і овертайм не виявив переможця, то починається гра до, як би кажуть, золотого голу. Ну або до прокинутого між ніг м'яча. Хто перший це зробить, той і перемагає. І під час гри потрібно обов'язково атакувати і намагатися знаходитися віч-навіч з суперником. Якщо через 10 секунд не було проведено ніяких таких активних атакуючих дій, то м'яч передається супернику. Заборонено бити по ногах суперника, заборонено хапати за його одяг та за будь-які частини тіла. І заборонено хапатися за металеву сітку, якщо вона обгорожена, так, за ці клітини сітки, якщо є огорожа. У разі порушення м'яч передається стороні постраждалій. І три такі зауваження, вони загрожують дискваліфікацією. Тобто, якщо буде три зауваження, це гравець дискваліфікують, тобто він цю гру програв. Тобто це такий панна, такий, бачите, як на малюнку зображено, вуличний футбол, грають, бачите, спинами м'яч затискають, за сигналом судді обертаються і починають грати. І треба намагатися чи забити гол, чи прокинути м'яч між ніг. Тобто це більш таке, якби така гра більш на техніку. Хто чим краще технікою володіє, тим буде він краще у цей вуличний футбол грати. Панну полюбляють багато навіть і футболістів, таких як і Неймар, ви знаєте, такий футболіст є, він теж, в принципі, полюбляє панну, у нього досить добра техніка. І Поль Погба раніше грав у панну, тобто дуже багато хто не грав. Тому це такий непоганий такий вид розваги, де можна вдвох досить гарно розважатися і вдосконалювати свою техніку володіння м'ячем. Тобто ось що таке панна. Ну, на цьому я закінчу. Дякую вам за увагу.